Вітаю вас, друзі. Владімір Путін приїхав у ростовський цирк, точніше у штаб південного військового округу у Ростові, який раніше захоплював Пригожин. Оця поїздка, вона демонстративна. Владімір Путін хоче переконати Росіян у тому, що він справді верховний головнокомандувач і що він керує так званою спецоперацією, а усе за планом. Динаміка положительна, Все розвивається в рамках. Плани міністерства оборони генерального штабу. але у цей самий час вже кремлівські пропагандисти починають розганяти зраду всередині так званої Росії, складається впечатлення, що Росія знову потерялася во времені і пространстві останніми тижнями. Вони максимально нагнітають і розповідають, що у так званій Росії вже настає катастрофа. Явно про смертельну катастрофу. Це та саме настояща, согласитесь, катастрофа. На думку пропагандиста, причину катастрофи багато, але ключова це те, що Росія російська влада виявляється, бреше собі та росіянам. Господа, може хватить мягко говоря, щоб не випадати з зони руського літературного, займатися лужжою самообманом? і це дуже цікава ситуація, тому що критикувати владіміра Путіна та його команду почали не якісь там умовні російські опозиціонери, а саме кремлівські пропагандисти. І про це точно варто поговорити. Але для початку нагадую вам. Підпишіться просто зараз на мій канал, це дуже важливо. Оцього пропагандиста звати Юрій Пронько. Він працює на російському телеканалі Царьград. і турбують його дуже багато різних проблем, починаючи із нелегальних мігрантів. Чим далі, тим більше Росія становиться. Ні, руським государством Дайте о хорошем поговорим. Вимірають цілі області Росії і завершуючи, та практично усім він прямо каже, що російські політичні еліти це слабка ланка, російська так звана еліта. Це слабе звіно нашого государства, згадуючи події 24 червня, коли Пригожин намагався у так званій Росії організувати державний переворот. Пропагандист звинувачує свої ж російські еліти у тому, що вони усі потікали. Ані струсили і засуетились. Некоторі навіть даже Те, що в москву був мені здали, це абсолютно точно але окремо він любить критикувати Владиміра Путіна та його команду за економічну політику. Ось, наприклад, про санкції, які виявляються ефективні. Ні, тому що дескать русофобські санкції не працюють. Працюють, к сожалению і що як працюють. санкції і справді ефективні, хоча і далеко недостатньо. Але Владимір Путін вже не раз казав, що вони ні на що не впливають. Ну які санкції? Ясно що не вийшло. Як говорив Марк Твен, слухи, о моїй смерті сильно привілі. Оцей пропагандист у своїх виступах не згадує ім'я владіміра Путіна. Але судячи із того, що він каже, очевидно, він тільки і саме його має на увазі. Замінили долар на юань і назвали це юань? дедоларизація. Юань, дедоларізація російської економіки. Прикрутили шильдик китайському авто і назвали это імпортозаміщенням. Переходите к импортозамещению там-то, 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 где мы раньше об этом... І ні думлюти та саме настає ще сегласіті з катастрофа. Роками оцей пропагандист не критикував політику Владиміра Путіна, а усіляко її підтримував. А от протягом останніх тижнів почав і дуже дуже активно. Долги граждан тільки перед банками уже составляють кілька десятків трильйонів рублій. Напевно, він усе це просто узяв та й вигадав, тому що Владимір Путін казав, що санкції і економічний тиск на так звану Росію насправді так званій Росії. Тільки допомагають. Uh, Прошли год пішов тільки на пользу з учотом uh, того, що ми стали гораздо більш суверенними в їх рапортах одні успіхи те саме стосується і обговорення російської демографічної ситуації. Пропагандист знову сперечається із Владіміром Путіним. Ні, власті пора вже признати свій провал в демографічній політиці. Наблюдається вже достатньо довго рос численності постійного населення в країні Сьогодні наблюдається. Очевидно, бізнадьо та невже. І з чим же це може бути пов'язане, добавці кетому рекордне рекордні показники смертності, особенно мужської. Дуже складно здогадатися, із чим же може бути пов'язана висока чоловіча смертність серед росіян, але нічого за те ж он, хоч зарплати, наче як у росіян ростуть. Доходи в Росії падають з 2013 року. Реальні заробітні плати вперше з 2018 року года виросли. Двозначними темпами. Ну, для росіян це не проблема. Вони то потерплять, вони вміють терпіти. Головне, що у них стабільність. Ми з вами обсудимо сьогодні на нікоти вопроси укріплення внутрішньої стабільності. Що ж за стабільність така построєна в сучасній Росії, що люди предпочитають покинути родину, свалити з Росії? Коротше, друзі. Оцей пропагандист узяв і почав сперечатися із практично усім, що каже Владимир Путін або навіть Лукашенко. Біот не тільки геніальний. Ну и обычно российские граждане. Вот вдумайтесь. Ну хорошо, пусть убежали. Ну... 30 тисяч, ну 50 тисяч. Ну пусть бігут і останніми тижнями він усе більше і більше нагнітає паніку серед росіян з абсолютно усіх питань, особливо з економічних, Девальвація зробила рубль одної з худших валют в мірі. При тому, що 24 лютого, 22 року, в перший день повномасштабного вторгнення, коли рубль також почав падати, цей самий пропагандист казав, що ну це нормально, нічого страшного не відбувається. Ринака

І катаніцинічно прозвучить це нормальне євлення не стоит і А рано чи пізно ситуація стабілізується. Проте тепер його риторика змінилась на діаметрально протилежну. І він фактично росіянам розповідає, що усі роки правління Владиміра Путіна для так званої Росії стали невдалими і, взагалі, мало не катастрофою. Любые розсуждення про стабільність приводили к одному результату Обрушення. за четверть віка. Нічого не змінилось в цьому плані. Прогнози у нього взагалі не втішні. Він каже, що так звана Росія вимірає ту той час, як Володимир Путін розповідає, що усе під контролем. Росія вимірає, але нам продовжують репортувати про успіхи. А план? про проблеми з про, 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 про бугром, що стосується родителя номер. Один родитель не мердай, і поки у так званій Росії, як він каже, катастрофа, усе валиться, рубль обвалився, росіяни тікають із країни і біднішають у Владиміра Путіна. Звісно, усе тільки за планом в кабінетах власті тіше благодать. у них все нормально. І взагалі нічого не змінилось. А плану. як я вже казав раніше, оцей пропагандист казав діаметрально протилежні речі, але протягом останніх тижнів різко змінив свою риторику. І не майте ілюзій, він так само підтримує війну проти України, як і усі інші російські пропагандисти. Зміна риторики на цьому пропагандистському телеканалі сталася після невдалої спроби бунту Пригожина і посилилась після того, як було заарештовано Гіркіна власником телеканалу «Царь Рад є російський олігарх Малофеєв, який був досить наближеним до Владимира Путіна. Але 24 червня, під час спроби бунту Пригожина він фактично почав звинувачувати разом із Пригожиним Шойгу у усіх провалах і нічого Вагнер виновата в відходах від Києва, Чернігова, Сум, Харкова, здачі Херсона. І нічого нічевикавагнервінавато в снарядному голоді. Російський олігарх Малофеєв був причетний до агресії проти України ще із 2014 року. Він також фінансував дуже багато російської агентури на території України, а деякий час тому його навіть, наче як намагалися на Росії підірвати, на жаль, не вдало. І ще одна деталь, яка допоможе краще зрозуміти, що відбувається. Саме олігарх Малофеєв фінансував діяльність гірки свого часу свободу стрілкову Свободу Ігорю стрілкову Свободу стрілкову зараз. Вже вочевидь цей олігарх перейшов у опозицію до владіміра Путіна, і це дуже і дуже цікаво. І вкотре підтверджує, що всередині так званих російських еліт є дуже серйозні протиріччя. Ми бачимо велику нутрілітну боротьбу. внутрі еліти йде дуже велика боротьба цих бульдогів під ковром. І боротьба за власть йде. і чим більше у так званої Росії буде проблем, зокрема на фронті, тим швидше ці процеси всередині російських еліт будуть відбуватися. Тим більше росіяни будуть боротися проти росіян. Але для цього ми ще маємо дуже багато попрацювати, зокрема забезпечуючи українське військо. Пане Сергій Стерненко, 105 батальйон 122 бригади. ТРО, дуже вам вдячні за такий гарний подгон. Маліка, і також ми дуже вдячні благодійному фонду Крила для України. Слава Україні! Героям слава для того, щоб так звана Росія почала сипатись, щоб росіяни вбивали росіян під час громадянської війни, і сама так звана Російська Федерація розвалилась, потрібна українська перемога. Це цілком реально, друзі. Хоча і буде дуже, і дуже важко. І тому я вас закликаю, як завжди, не припиняйте допомагати силам оборони України. Зараз це найважливіше.